В цьому випуску київська «Динамо» та «Шахтар» дізнались своїх суперників в Лізі конференцій. Стало відомо, що допомогло Бенфіці домовитись з «Шахтарем» щодо Судакова. Керівництво Жирони виплатило «Динамо» клаусулу в розмірі 20 мільйонів євро за Ваната. Відомо, скільки зароблять «Шахтар» та «Динамо» за участь в основному етапі Ліги конференцій. У футболі важливий точний пас, а тут точна вподобайка. Дякую, друзі, що підтримуєте наш канал. Закінчилися кваліфікаційні раунди Єврокубків цього сезону. Українські клуби спромоглися набрати 2,750 балів в сезонному рейтингу УЄФА, проте втратили вже дві команди – Олександрію та Полісся. Як же це було важко і нервово, але як же важливо! Україна буде представлена в основному етапі Єврокубків двома командами. Шахтар заскочив до етапу ліги третього за рангом євротурніру ледь не останнім, добряче полоскотавши нерви. Але добре те, що добре закінчується. Крім України, тільки Румунія та Хорватія серед країн наших конкурентів представлені двома командами, а решта однією. Враховуючи те, що Шахтар і Динамо зіграють сумарно щонайменше 12 матчів в Лізі конференцій, є надія, що підсумок сезону для України буде позитивним. За участь у третьому за силою Єврокубку гірники та білосині гарантовано отримують по 3 мільйони 200 тисяч євро. За кожну перемогу на етапі ліги команди зароблятимуть додаткові 400 тисяч, а за нічию 133 тисячі євро. Тож давайте підбивати підсумки єврокубкових кваліфікацій. Динамо мало чудові шанси, якщо судити суперників, грати в основному раунді Ліги чемпіонів, але натомість наш чемпіон опинився лише в основному етапі Ліги конференцій, оскільки вилетіти в нікуди просто не міг, бо пройшов Хамрун. У Шахтаря суперники з кваліфікації Ліги Європи були серйознішими, проте якість гри, демонстрована командою Арди Турана у перших двох раундах, дозволяла сподіватись на основний етап цієї самої Ліги Європи, але натомість донецька команда з боями пробилась лише до Ліги конференцій. Про Олександрію згадувати взагалі собі дорожче. Полісся протрималося на порядок довше, житомиряни пройшли два раунди і вилетіли лише у фінальній стадії відбору від суперника явно вищого за рівнем і статусом, але за фактом все одно маємо проліт повз Лігу конференцій. Тепер давайте послухаємо, що говорили Олександр Шовковський та Арда Туран після єврокубкових матчів. Безумовно, результат залежить від тренера, від дій команди. Протистояння з Маккабі ми програли в першому матчі, коли після вилучення і своїх помилок пропустили двічі. Сьогодні ми мали можливість цей гандикап відіграти, але індивідуальної майстерності нам не вистачило, маємо результат. Які плани у нашої команди на основний етап Ліги конференцій? На кожен матч ми будемо налаштовуватися так, щоб показати на полі максимум своїх можливостей. А поки що, починаючи з завтрашнього дня, ми будемо готуватись до наступного матчу чемпіонату України. Тому буде пауза, під час якої у нас з'явиться можливість спокійно подивитись на всю ситуацію. Сьогодні рівно 2 місяці, як ми виїхали з Києва, і відтоді туди не поверталися.
Я вважаю, ми добре розпочали гру, володіли м'ячем, але мали певні проблеми зі швидкістю руху м'яча, організацією та позиціонуванням. Звісно, це було непросто, адже Сервет дуже добре оборонявся, а ще під час гри йшов сильний дощ. У другому таймі ми пропустили гол після переходу, і нам було прикро, тому що ми працювали над цим і мали протидію. Потім нам вдалося зберегти спокій та відігратися. Нашим планом було берегти Еліаса на залишок матчу, а також використати сильні сторони Педріньо, коли він вийде на поле. Радіємо, що змогли реалізувати це, також радіємо перемозі, адже це було нелегко. Ми перейшли в основний етап, і це була наша ціль залишитись у Єврокубках. Звісно, у нас є план на цей турнір Лігу конференцій. Я не знаю, як далеко ми зможемо зайти, але маємо великі мрії. Також у Монако пройшло жеребкування основного раунду Ліги конференцій, де наші команди дізнались своїх суперників. Отже, Шахтар зіграє з Легією, Шемроком, Рієкою, Абердіном, Брейдбабліком та Хамрун Спартанс. У Динамо суперники куди сильніші, а саме Крістал Пелас, Фіорентина, Зрінські, Омонія, Ноа та Самсун Спор. Як висновок, для киян жереб вкрай невдалий, а от гірникам просто неймовірно пощастило. Також відбуло жеребкування Ліги чемпіонів, де українські легіонери також дізнались своїх опонентів. На жаль, вперше за 20 років у турнірі не буде представлено жодної української команди, але дякувати Богу вистачає українських гравців, за яких ми будемо всі вболівати. Справжній трилер очікує на нас щодо трансферу Артема Довбика в останні дні трансферного вікна. Форвард італійської Роми не потрібен головному тренеру Джан П'єро Гасперіні. Наставник вовків повідомив футболісту, що не зацікавлений в його послугах, і попросив керівництво клубу виставити гравця на трансфер. Рома вважає, що не може дозволити платити солідну зарплату форварду, який не отримуватиме багато ігрового часу в новому сезоні. Тож римська команда готова продати або віддати Довбика в оренду, але з цим виникли несподівані проблеми. Одні з головних претендентів на українця Вільяреал та Ньюкасл припинили боротьбу за футболіста через фінансові умови. Останнім кандидатом на підписання Артема залишався Мілан, який запропонував обміняти свого форварда Сантьяго Хіменеса на гравця збірної України. У Римі погодились на таку пропозицію, але мексиканський футболіст відмовився йти в Рому. На тлі цього вогню в Рим вирушив відомий футбольний агент Talented Birds Роман Зозуля, виставивши світлину в інстаграмі з Довбиком. То що буде далі, наразі невідомо, але вочевидь Артем дуже зацікавлений якнайшвидше покинути Рому в найближчий час. Донецький Шахтар оголосив про підписання двох нових гравців. Гірники купили форварда Луку Мейреллиса Сантуса. Сума трансферу 18-річного нападника склала 12 мільйонів євро. Також був придбаний атакувальний півзахисник Ісаке Сілва з Флуміненсе. За попередньою інформацією, 18-річний бразилець обійшовся гірникам у 10 мільйонів євро, плюс 2 мільйони бонусами. Виглядає так, що півзахист і атака будуть повністю бразильські найближчим часом. Судакова та Кевіна продадуть. Бондаренко хай не ображається, та на його позиції має грати бразилець. Пахне проблемою з лімітом в УПЛ, ще й враховуючи, що в захисті теж бразильці на флангах і спливаючий контракт Коноплі. Але я думаю, в матчах УПЛ буде ротація на українців, а на Євроарені продаватимуть легіонерів з Латинської Америки.
Турецький Фенербахче офіційно оголосив про звільнення португальського головного тренера команди Жозе Моурінью, а керівництво Бешикташу звільнило 52-річного норвезького фахівця Уле Гунара Сульшера. Обидва спеціалісти провалили єврокубковий старт зі своїми командами. Фенер Моурінью вилетів в Лігу Європи, а Бешикташ взагалі з єврокубків. Житомирське Полісся оголосило про підписання 22-річного півзахисника Владислава Велетня. Гравець перейшов до житомирського клубу на умовах повноцінного трансферу. Повідомляється, що Полісся виплатить Колосу клаусулу за Велетня в розмірі 500 тисяч доларів. Тоттенгем та Лейпциг домовились про трансфер півзахисника Хаві Сімонса. Сума трансферу становить 60 мільйонів євро. Хаві пройшов медогляд, а контракт уже підписано. Угода розрахована до 30-го року з опцією ще на 2 роки. 23-річний український форвард київського «Динамо» Владислав Ванат найближчим часом офіційно стане гравцем іспанської «Жирони». За повідомленням Фабріціо Романо, керівництво каталонського клубу цієї ночі виплатило білосинім клаусулу в розмірі 20 мільйонів євро. Нагадаємо, у складі «Жирони» виступають два представники України – вінгер Віктор Циганков і голкіпер Владислав Крапивцов. У минулому сезоні Ванат провів за «Динамо» 45 зустрічей, на його рахунку 21 гол і 9 передач. Гравець завершив чемпіонат у статусі найкращого бомбардира УПЛ. Півзахисник «Шахтаря» Георгій Судаков стане гравцем лісабонської «Бенфіки». Романо повідомляє, що впевненість у тому, що Бенфіка вийде в основний етап Ліги чемпіонів, дозволила клубу спокійно вести перемовини з «Шахтарем» з приводу Георгія. Вартість угоди становить 27 мільйонів євро плюс 5 мільйонів бонусами, плюс понад 20% від суми наступного перепродажу, що увійде в топ-3 найдорожчих підписань в історії «Орлів». У клубі українець гратиме під 10-м номером. Судаков не вилетів із «Шахтарем» із Женеви та відправився в Лісабон для проходження медогляду. Ми вирішили поглянути, як виглядатиме стартовий склад португальського клубу разом з Судаковим. Вочевидь, Георгій награватиметься центральним атакувальним півзахисником. Також Бруно Лаже може використовувати українця на лівому фланзі, де Судаков має досвід виступів. Ну а ми, друзі, бажаємо Судакову успіхів в новому етапі його кар'єри та будемо всіляко підтримувати нашого козака на європейській арені. Також несподіваний інсайт прилетів від португальських ЗМІ, де зазначається, що вінгер збірної України та лондонського Челсі Михайло Мудрик може змінити клубну прописку. За інформацією португальських ЗМІ, спортивний директор лісабонської Бенфіки Руй Педро Брас поїхав у Лондон, щоб вести перемовини з Челсі щодо трансферу Михайла. Цікаво, що невідомо, коли саме хочуть підписати українського вінгера, який відбуває покарання через позитивний тест на допінг, але зв'язка у португальському гранді Трубін-Судаков-Мудрик була б просто вибуховою в топовому європейському чемпіонаті. Він зробив це знову. Український нападник Емполі Богдан Попов забив свій дебютний гол в італійській серії Б проти Реджани. Юний українець вийшов у стартовому складі своєї команди та відкрив рахунок зустрічі на 12-й хвилині після передачі Лоренцо Іньякіті. Таким чином Попов забив за Емполі у другому матчі поспіль. У минулій грі проти Падова він оформив дубль після виходу на заміну на 28-й хвилині.
Нагадаємо, Богдан дебютував за Емполі цього сезону в матчі 1-32 фіналу Кубка Італії проти Реджани і, схоже, навіть не думає зупинятись. 18-річний Попов відзначився трьома голами в трьох матчах за Емполі, і це тільки на старті нового сезону. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, як вам суперники Динамо та Шахтаря в Лізі конференцій.